Я дуже багато вже працюю в банківській сфері, в банківській сфері, в корпоративному навчанні. І хочу ще в такий момент відмітити, що elearning в Україні, корпоративний elearning в Україні, він почав зарождатися вперше саме, саме в банках. Банки були такими інноваторами, да, в цьому, в цьому напрямку. Вони першими почали впроваджувати системи дистанційного навчання, використовувати різні методики, підходи електронного навчання. Тому банківська сфера, вона є в Україні як першопроходцем в elearning. Які особливості можна виділити? Якщо ми кажемо про то, як там організовується навчання, то в банках банки самі по собі це дуже там зарегульовані процесні організації. І навчання має бути вписано от в ці процеси, в ці, в ці процедури. Якщо говорити про специфіку тем, то тут є свої такі особливості, є такі обов'язкові навчання, як фінансовий моніторинг, комплаєнс, якісь там ще, да, специфічні банківські тематики, які в обов'язковому порядку мають проходити всі працівники. Тому, якщо говорити про такі глобальні, да, особливості, це процедурність, процесність і це специфічність деяких тем, як, які мають відношення тільки саме для банків.